Дня! Раді презентувати наш новий проект Room Planner, за допомогою котрого ви легко зможете прорахувати кухню та зробити власний дизайн і створити замовлення через сайт. Зараз ми знаходимося на сайті, ви можете бачити вже готовий варіант, котрий я тільки що прорахувала, щоб бачити, як це виглядає. Ось така в нас є кімната і як це ми можемо зробити. Для того, щоб отримати проєкт та прорахувати його вартість, перше ми розпочинаємо з меню. Тут ви можете знайти «Створити новий проєкт». Натискаємо на нього, отримаємо пусту кімнату. Ми можемо її повернути за допомогою мишки, як нам буде зручно. І далі переходимо в меню, шукаємо назву елементи приміщення. В налаштуваннях приміщення ми можемо обрати розмір кімнати, висоту приміщення, ширину приміщення, глибину. Наприклад, мені потрібна висота два метри дев'ятсот сантиметрів, налаштовуємо. Далі ми можемо обрати вигляд підлоги, наприклад, ось таку. А також ми можемо обрати стелю, наприклад, глянцеву, ось ми можемо бачити, і колір стін. Обираємо потрібний нам варіант, повертаємось в меню. Також ми можемо встановити вікно. Обираємо потрібний вам варіант, встановлюємо. Також ми можемо встановити двері, розетки, елементи декору, перегородки, полички, якщо потрібно. Також в нас є в елементах декору, наприклад, техніка, можемо встановити, холодильник, пральну машину, стіл за бажанням, тобто ви можете обрати якісь елементи дизайну. І головне, повертаємось в меню, в нас тут є меблева продукція, переходимо. І тут в нас вже додана серія кухонь Еко від фабрики Еверест, ну і також найближчим часом будуть додані ще товари інших виробників. Повертаємо кімнату, як нам потрібно для прорахунку кухні. Переходимо в серію кухонь. В нас тут є верхні та нижні модулі. І починаємо збирати. Наприклад, обираємо нижні модулі, проставляємо, як нам потрібно.
Ось таким чином. Також ми можемо змінювати колір, натискаючи на модуль, ви можете в налаштуваннях змінити розмір, е, колір стільниці, варіанти поверхні. Ви можете змінити колір фасадів, наприклад, в нас крафт білий, можемо змінити на саному, і в нас буде змінено колір. Ось ми бачимо зараз, або повертаємо обратно. Також ви можете додати там модулі, якщо потрібно, повернутися в меню і почати обирати верхні модулі. Обираємо висоту, котра потрібна, та встановлюємо модуль. Так само ми можемо обирати в налаштуваннях колір. Ось таким чином. Ось, наприклад, от такий варіант ми зібрали з вами. Якщо нам не подобається якийсь модуль, натискаємо на нього, далі ми можемо його видалити та замінити на інший. Ось. І в нас вже з'являється якийсь дизайн. Далі ми можемо перейти у розділ «Елементи інтер'єру», наприклад, додати холодильник, встановлюємо його. Також натискаємо на нього. В меню налаштуваннях ми можемо обирати колір. Наприклад, ми змінили зараз його на більш світліший білий колір і побачити, як це виглядає. Припустимо, що нам все подобається, і ми хочемо дізнатися, скільки це буде коштувати. В верхньому меню в нас є прорахунок, натискаємо, і ми бачимо остаточну вартість чотирнадцять тисяч сто чотири гривні. Далі ми можемо перейти до оформлення замовлення. Натискаємо «Оформити замовлення». Тут вам потрібно ввести прізвище, ім'я по батькові, номер телефона та електронну пошту. Після чого натискаєте «Перевірити та підтвердити замовлення». І далі після того з вами зв'яжеться наш менеджер та допоможе вам опрацювати ваше замовлення, оформити та відправити. Дякую вам за увагу та бажаю вам гарного дня!